Судом принято решение в отношении директора э, лікарні, не лікарні, а Ц П М С Д номер один Тарасову, яку визнано корупційною діячкою. Е, Скажіть мені, чи продовжили ви з нею контракт?
М, Дивіться, я з Тарасовою, як з фахівцем, який в медицині працює багато років, розмовляв на цю тему. Ви знаєте, чому виникла ця ситуація, тому що близький родич у неї працював в лікарні. Ну, там неодноразово одне й те саме порушення було. Це питання до її кадрів- кадровиків і до її зама по економіці, які це все пропустили. З кон- з Тарасовою ми контракт продовжили, вона як фахівець нам потрібна і буде працювати. Де Максим Володимирович? Максим Володимирович!
Удрав він вже.
Ну, моя позиція, що треба продовжувати.
Тобто, то, що вона керівник і підписувала зарплату своєму сину сорок чотири рази, це ви вважаєте, що вона не знала про це?
Ну, вибачте, ну вона одну й ту саму помилку повторювала. Тобто, ну я, я вважаю, що вона може працювати. Якщо ні, то переведемо її там на іншу посаду заступника, але вона фахівець. Тобто, ну, Тарасова фахівець, це, ну, не заперечує ніхто.
А ви тих фахівців, яким виконали шістдесят років, відправляєте на пенсію, наприклад, Жорняк Людмилу Григорівну, а їй також за шістдесят років, ви їй продовжуєте контракт. В чому тоді різниця між однією фахівцем і другому?
Олег, ну давайте не рівняти медицину і е, торгівлю.
Чому? Це і там, і там люди.
Е, чому? Тому що по торгівлі дуже багато запитань. От чесно, от я вчора був на Новоівановському ринку.
Хорошо, давайте не торгівлю, давайте...
Ви давно були на Новоівановському ринку?
Ні, не був.
А я от вчора ходив з першим заступником е, своїм, з Піліпенко, з людьми спілкувався. У нас же, знаєте, податки формуються на наступний рік. І дуже багато почули цікавого. Хто, як, що і так далі.
Хорошо, давайте не торгівлю, давайте директора е, територіального центру Дзюбу Ларису, яка була взагалі на своєму місці.
Тому давайте, щоб я не починав. Вона... Ми за Дзюбу просили, вона сама, вона по стану здоров'я пішла. Вона, ну, я б дуже хотів, щоб вона лишилася, повірте.
О, тоді вибачаюсь. Зрозумів.
А де Максим Володимирович? По Тарасовій питання, Ольга Петрівна. Ми ж Тарасову залишаємо працювати? Ну, Олег каже, що вона корупціонерка. Максим Володимирович, ідіть до мене. Ми ж Тарасові контракт тижнів два тому підписали, чи, чи стільки? Ну, скажіть Олегу, що він підписаний, бо він каже, що вона корупціонерка.
А на скільки років?
На три. Як з усіма.